Хобит і Пиптик друзі назавжди. Жив-був пес Хобіт зі своїм добрим господарем Васильовичем. Жили вони дружно і мирно, аж поки Васильович не приніс додому цього противного чорного пухнастого кошеня Пиптика. Як же не любив хобіт котів! Їх гладять, їм вся увага, смачна їжа, жили собі спокійно і радісно, і раптом якийсь кіт та ще й на ім'я Пиптик. «Рятуйте! Заберіть мене від цього кота!» – подумав хобіт. Тим часом Васильович купив нову улюблену миску, іграшки, усе як годиться для котів. Звісно, у хобіта була своя миска, своя добротна королівська будка, але він не хотів ділити увагу і турботу улюбленого господаря з якимсь іншим, тим паче котом, та ще й чорним, та ще й пухнастим, та ще й пиптиком. Хобіту здавалося, що це якийсь страшний сон. Він ліг на порозі будинку і задумався, як далі жити. В цей момент до нього підбіг кошеня і раптом почало пести. «Відійди, не люблю котячих ніжностей», – простонав хобіт. «Мяу», – протягнув Пиптик. «Ти такий хороший, давай дружити. Я такий радий, ми тепер будемо разом жити дружньо. Подивися, який у мене м'ячик, давай гратися, лови». І Пиптик кинув м'ячик хобіту. Хобіт ліниво відбив м'яч, але несподівано, несподівано. Гра зацікавила його, адже за натурою він був доброзичливий. На другий раз він вже активно відбив м'яча. І тут почалося справжнє щастя. Вони розігралися, вибігли на травичку. Так весело стало. Раніше хобіт сумував, коли його господар Валерій Васильович йшов у справах, а тепер хобіту було не до суму. Як добре грати з кошеням і м'ячиком. Добре з кошеням? Добре з цим кошеням і цим пиптиком мені добре? Я сам собі дивуюсь. Хобіт у здивуванні ліг на траву і замислився. Чому ти перестав гратися? Здивувався Пиптик. Тобі не подобається зі мною? Ось саме, що подобається, буркнув невдоволено хобіт. Тоді Це ж дуже добре, я не розумію, ніжно муркнув Пиптик. Я сам себе не розумію, розгублено відповів пес. Ми ж з тобою друзі. Довірливо глянув Пиптик на нового члена своєї родини. Звісно, друзі. Друзі! Радісно гавкнув хобіт. І вони знову весело продовжили гру з м'ячиком. Друзі почули, як під'їхала машина господаря. Васильович ніс велику сумку. Поставив сумку і лагідно погладив собаку і кота. Діставши з пакету смаколики, він насипав дві щедрі порції корму своїм домашнім улюбленцям. Хобіт і Пиптик одразу накинулися на частування, адже апетит вони вже добре нагуляли під час гри. Як же добре жити в мирі та злагоді великою дружною родиною. Пес Хобіт, кошеня Пиптик і господар Васильович, друзі назавжди, подумав, усміхаючись, Хобіт. Далі буде.